Бажаю доброго дня, друзі! Сьогодні говоримо про слово або поняття «малорос», яке з подачі росіян стало для українців образливим і навіть принизливим. Відомий український письменник, сучасник Василь Шкляр сказав: «Ми ніколи не знали своєї історії. Її нам писав окупант, перекручував все до навпаки, героїв називав бандитами, а своїх бандитів – героями». Малоросами росіяни з давніх давен називають українців. Московити сприймали українські землі наші, наче щось другорядне, залежне від велетенської Росії. Наші звичаї, обряди, культуру вони вважали другорядним, якоюсь меншовартісними, а мову нашу діалектом російської. Проте були часи, коли люди гордо називали себе малоросами, а Малу Русь вважали своєю батьківщиною. Вони воювали з ворогом за честь своєї батьківщини, зокрема Москвою. Поняття «Мала Русь» придумали взагалі грецькі монахи в той час, коли російська державність ще не була сформована. У тринадцятому столітті, ми знаємо, Київ дуже постраждав від монгольської навали. І київський митрополит згодом переїхав до Москви. Він так само називався Київським і контролював усе церковне життя всієї Русі. Але Галицько-Волинський князь не хотів, щоб на його території керувала людина, яка під впливом чужинців. І він звернувся до вищої церковної інстанції Константинопільського патріарха з проханням створити окрему митрополію. Таким чином були створені дві митрополії, одна із центром у Москві, а друга у Галичі. Галицька митрополія була менша, і тому греки назвали її Малою Руссю, а на свій, свій манер воно прозвучало як Мала Росія. Після козацької революції Богдана Хмельницького Малою Руссю називали території Гетьманщини, що відвоювали козаки у Речі Посполитої. Паралельно вже вживають і слово «Україна» для позначення козацької держави. Послухайте, як пише про Малоросію перший ректор Козацького Київського університету Михайло Максимович. Для поляків усі козацькі війни з ними і Хмельницького, і колишніх гетьманів були бунти козацькі, а для нас, малоросіян, то були хрестові походи за віру та свободу Святоруської Київської землі. Козацькі літописці вісімнадцятого століття писали, що і Великоросія, і Малоросія мали рівні права і залежали, були під владою Російської імперії, тобто російського царя. На межі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століття з'явився такий вагомий історичний трактат, можна сказати, що пам'ятка історії України, ось я вам її показую, це «Історія русів», автором якої є представник козацької старшини, який з гордістю у цій книгі писав про походи козацькі, про козацьку славу і також про Малу Русь. І вперше в історії русів автор протиставляє малоросіян і московитів. У дев'ятнадцятому столітті під час українського національного відродження росіяни знову починають, піднімають цю тему, що Малоросія входить в склад Російської імперії, так, значить, що вона, у росіяни, малороси, є росіянами. І українці вже, свідомі українці, з гордістю починають називати себе українцями, а тих українців, що підтримують ці російські національні ідеї, малоросами або зрадниками. З початком російської інформаційної війни проти України політична верхівка Росії, а також їхні медіа знов поширюють тезу, що Малоросія – це є частиною руського міра. І цим вони заперечують єдність нашої держави, ніби вона створена під час об'єднання Малоросії і, і Новоросії. Не вірмо, шановні, цим балачкам і не зважаємо на російські наративи, читаймо правдиву історію, пишаймося, що ми українці. Слава Україні!